Вітаю вас на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Сузанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, закликаю наших глядачів підписуватись на наш ютуб-канал, а також на сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Громада Львова недоотримала понад двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті Державної аудиторської служби України. Про це сьогодні говоримо з Андрієм Петришиним, юристом та автором суспільного проєкту «Аудит Львова». Вітаю вас, пане Андрію.
Мої вітання, Мирослава, мої вітання, сайт Король Данило, мої вітання глядачі.
Роз'ясніть для наших глядачів, про що саме йдеться і куди поділась така велетенська сума.
четвертого числа, четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, о дев'ятій годині ранку, на сайті Держаудитслужби України з'явилося справді повідомлення, що Держаудитслужбою, північним офісом Держаудитслужби, який базується у місті Київ, виявлено недолік по коштам, нестачу по коштам у розмірі двісті чотирнадцять мільйонів, які Львівська територіальна громада недоотримала у зв'язку з певними обставинами. Справді, двісті чотирнадцять мільйонів – це шалена сума станом на сьогодні, і вона не могла не викликати шок, оскільки ми неодноразово звертали увагу Держаудитслужби. Я дозволю собі нагадати, що у дві тисячі двадцять третьому році, коли ми отримували інформацію з різних джерел, ми формували цю інформацію у листи і зверталися до Держаудитслужби з вимогою, по-перше, провести аудиторську перевірку фінансово-господарської діяльності Львівської міської ради та всіх її виконавчих органів, департаментів, управлінь, виконавчого комітету, адміністрацій. Друге, ми вимагали залучити нас до цього процесу. Держаудитслужба пішла на компромісне рішення і повідомила нас про те, що законом не передбачено, щоб цивільні особи, громадські активісти безпосередньо брали участь в аудиторських перевірках, мали доступ до державних таємниць, мали доступ до інформації з обмеженим доступом. Однак повідомила нас про те, що про кожен крок викликаний нашою ініціативою, буде повідомлятися нас письмово. Вони дотримали слово і справді протягом дві тисячі двадцять четвертого року усього, продовжуючи дві тисячі двадцять п'ятим роком, вони постійно нас інформують про те, що у департаменті такому-то було виявлено такі порушення, у департаменті такому-то такі порушення, в управлінні такому-то такі порушення. Однак те, що було виявлено ними у департаменті економічного розвитку Львівської міської ради, викликало, повторюю, шок та резонанс у суспільстві, від якого волосся стало дибки у пересічних громадян, оскільки як так, двісті чотирнадцять мільйонів Львівська територіальна громада недоотримала через когось. Але, як говорять класики, у злочину завжди є ім'я та прізвище. І це ім'я та прізвище – це Андрій Садовий разом зі своїми людьми проявив недбалість, проявив свідому недбалість, закрив очі на певні факти і не вчинив жодних дій щодо стягнення цих коштів, які могли би лягти в основу благородних, справжніх, корисних громаді проєктів для будівництва доріг, для будівництва транспортних розв'язок, для будівництва медичних закладів, для будівництва шкіл, дитячих садочків тощо. Однак Андрій Садовий, він нічого не зробив для того, щоб ці кошти стягнути. Але, але рука закону знайшла свої точки дотику, і Держаудитслужбою, за нашою інформацією, за нашою ініціативою, було здійснено це викриття.
Які от схеми?
Я, я хочу продовжити і сказати про те, що двісті чотирнадцять мільйонів недоотримано територіальною громадою через те, що Андрій Садовий не подбав про те, щоб замовників будівництва, яке велося останні роки на території Львівської О Т Г, тягнули обов'язкові до сплати пайові внески. Пайові внески, уточнюю, це грошові кошти, які замовник будівництва і здійснює по факту будівництва на території Львівської О Т Г, має сплачувати у зв'язку з тим, що ці кошти, згідно до законодавства, законодавства України про місцеве самоврядування в Україні, законодавства України про регулювання містобудівної діяльності, мали би кошти ці йти на розбудову соціальної інфраструктури та інженерно-транспортної інфраструктури. Нами, додаток до цього, в межах проєкту було подано ряд запитів до Львівської міської ради ще в дві тисячі двадцять четвертому році про те, скільки шкіл, скільки дитячих садочків, скільки медичних закладів побудовано Львівською міською радою, починаючи з дві тисячі сьомого року, дві тисячі двадцять третій. Скільки б ви думали? Ноль. Ноль садочків, нуль шкіл побудовано на території Львівської міської ради, на території Львівської територіальної громади, об'єктів соціальної інфраструктури. Так само і справа виглядає по інженерно-транспортній інфраструктурі. Жодної розв'язки не побудовано виключно за кошт місцевої громади. Якщо розв'язки і були, то це були кошти, кошти дотовані з національного бюджету, ці кошти виділяв уряд. Якщо дороги побудовані були, то це кошти з національного бюджету, але не з місцевого бюджету. А відтак, де ділися двісті чотирнадцять мільйонів, які мали посприяти суспільному розвитку, благополуччю львів'ян, ці запитання ми ставили, будемо ставити і змусимо ставити правоохоронні органи в подальшому до осіб, які мають бути обвинувачені у злочині.
Які от схеми виявили аудитори?
Схема там доволі банальна, але водночас геніальна. Департамент економічного розвитку як суб'єкт звернення, суб'єкт стягнення мав би звернутися до замовника будівництва з письмовою вимогою, аби той перерахував кошти у вигляді пайового внеску, як це передбачено законодавством, чотири і два відсотки там, за житлову забудову один відсоток, за нежитлову інший.
аби замовник будівництва сплатив ці кошти до міського бюджету. Але департамент не звертається до замовника, замовник не сплачує. Міський голова не звертається до замовника, замовник не сплачує. Замовник мав би проявити добросовісність і самостійно проявити ініціативу та сплатити. Однак цього зроблено не було. Але звертаю вашу увагу на те, що Львівська міська рада є контролюючим органом, адміністративно-організаційно контролюючим органом. І саме на ній лежить відповідальність. Саме на голові Львівської міської ради лежить відповідальність за ті або інші організаційні моменти. Я звертаю вашу увагу на те, що при Львівській міській раді є цілий департамент міського голови, який забезпечує комунікацію між виконавчими органами, а також між головою Львівської міської ради. А тому я впевнений у тому, що інформація про несплачені пайові внески зі сторони забудовників замовників у Андрія Садового була на столі, вже декілька років перебувала на столі, і він про неї пам'ятав і добре знав, однак не вчинив жодних дій. І внаслідок цих протиправних дій, я називаю їх злочином, територіальна громада міста Львова недоотримала двісті чотирнадцять мільйонів. Такого ще викриття на таку суму за всі роки незалежності у Львівській територіальній громаді не було.
Хто, на вашу думку, має понести відповідальність за це?
Ну дивіться, згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, персональну відповідальність за недотримання Конституції, а також законів України несе міський голова. Але усі попередні випадки, які ми мали можливість з вами спостерігати там, де притягували до відповідальності того або іншого чиновника Львівської міської ради, Андрій Садовий звертав вину з своєї голови на іншу і постійно намагався переконати суспільство, жителів Львівської міської територіальної громади у тому, що він нічого не знав, і переконував у тому, що це винен не він, а винні його підлеглі. Однак звертаю вашу увагу, що повідомлення на сайті Держаудитслужби з'явилося четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а станом на сьогодні вже пройшло декілька днів, жодної заяви з уст Львівського міського голови Андрія Садового про те, що винесена догана керівнику департаменту економічного розвитку, про те, що звільнено осіб за ті, які пролупили інформацію про стільки коштів, через осіб, яких мали би ми отримати ці кошти. Однак ані Андрій Садовий, ані відповідні особи Львівської міської ради з такими заявами в інформаційний простір не виходили. А відтак їм є чого приховувати. З власного досвіду скажу, що якщо злочинець є винен, він завжди веде себе схоже до поведінки, яку зараз демонструє Львівська міська влада.
От ви сказали про те, що такого великого викриття на таку велику суму в міській територіальній громаді ще не було, але чи траплялись якісь подібні випадки в міській раді?
Подібні випадки траплялися, це були порушення діяльності інших департаментів на п'ять, чотири, десять мільйонів гривень. Однак такого великого порушення на суму двісті чотирнадцять мільйонів гривень ще Львівська територіальна громада не бачила. І люди ще на собі не відчували. Я звертаю вашу увагу на те, що Держаудитслужба звернулася до ес бе у у Львівській області. По нашій інформації, дуже часто задають питання дописувачі, люди, які цікавляться цим викриттям, чому в ес бе у у Львівській області? Це елементарно просто. Сума збитків у такому розмірі, заподіяна під час дії воєнного стану, має розслідувати ес бе у. Так говорить стаття двісті шістнадцята Кримінального процесуального кодексу України. І так, вочевидь, з тих підстав і виходили держаудитори, скеровуючи матеріали по перевірці, які ми виявили ці збитки в розмірі двісті чотирнадцять мільйонів. Цим саме помислами, цими підставами і керувалися держаудитори, звертаючись до ес бе у з питань відкриття кримінальних проваджень. Більше того, я хотів би звернути вашу увагу, що такі великі збитки кваліфікується за ознаками статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада», оскільки такими збитками завдано удару по економічній безпеці держави загалом, оскільки Львівська міська територіальна громада є невід'ємною частиною держави України, а це економічні збитки, за що має бути покарано осіб в призмі, я вважаю, не статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України службова недбалість, а в призмі статті сто одинадцятої Державної зради, оскільки там чітко зазначено про те, що дії особи, спрямовані на підрив економічної безпеки, кваліфікуються за цією статтею. І я впевнений, що якщо кваліфікують правильно, то відповідальним, в тому числі Андрію Садовому, як групі осіб, кваліфікують саме за частиною другою дії, вчинені під час дії воєнного стану. А там вже штрафами та умовним терміном їм не обійтися.
А чи достатньо доказів у правоохоронців для того, щоб повернути кошти до бюджету?
Доказів базових достатньо для того, щоб почати кримінальне провадження відкрите за статтею двісті чотирнадцятою ка пе ка України. Однак ще має бути проведено ряд процесуальних слідчих дій досудових, це допити, це виїмка документів, це судово-економічна експертиза та інше, для того, щоб зібрати повний пакет, для того, щоб адвокати Андрія Садового, а також його поплічників в цій справі не змогли ухилитися від покарання.
А які зміни необхідно впровадити, щоб забезпечити контроль за виконанням пайових зобов'язань?
Все дуже просто, там не варто вигадувати колесо. Слід е, просто усунути від виконання своїх службових зобов'язань недобросовісних на руку осіб. Закон це чітко пише, договора чітко все регламентують, що якщо забудовник здійснює на тій або іншій території будівельні роботи по будівництву житлових і нежитлових об'єктів, він має здійснювати, сплачувати пайові внески, чого зроблено не було. Я вважаю, що Держаудитслужба в цьому напрямку виявила достатньо доказів, спираючись на достатньо чіткі цифри, аби в подальшому ми побачили зі сторони ес бе у підозри та обвинувальні акти.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Петришин, юрист та автор суспільного проєкту «Аудит Львова». Наших глядачів я закликаю підписуватись на наш ютуб канал та також на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Дякую і до зустрічі.
Дякую за розмову.